У кожного самогонщика виникає питання, як краще розводити продукт? Існує чітке правило: ми завжди ллємо спирт у воду, а не навпаки.
Якщо лити воду в спирт, розчин миттєво й локально розігрівається. Це може спричинити помутніння продукту.
Додаючи спирт у воду, ми розподіляємо тепло більш рівномірно. Які ж пропорції спирту та води використовувати при розведенні? Якщо ми змішаємо сто мілілітрів спирту та сто мілілітрів води, ми не отримаємо двісті мілілітрів.
Молекули води розміщуються щільніше між молекулами спирту, тому об'єм зменшується.
Тому, щоб отримати сорок відсотків розчин зі ста мілілітрів дев'яносто шість відсотків спирту, потрібно взяти сто сорок чотири мілілітри води.
Для точного розрахунку використовуйте спеціальний застосунок або нейромережу.
І ще три простих правила при розведенні спирту.
Перше – це вода. Вода з-під крана містить солі жорсткості. При змішуванні зі спиртом вони випадуть в осад, даючи опалесценцію. Використовуйте лише дистильовану або дуже м'яку питну воду.
Друге – це температура. Чим холодніші вода та спирт, тим м'якше пройде процес гідратації.
Третє – це відпочинок. Залиште вашу сортировку на кілька днів, щоби пройшов процес змішування повністю.
Лише після стабілізації напій стає однорідним, прозорим і набуває м'якості. А апарати від AquaGradus допоможуть вам в його створенні.